Запитаючи когось із іноземців, чи знають він чи вона Шевченка, скоріш за все вам дадуть приблизно таку відповідь.
Oh yeah, I've heard about him. He played in Chelsea and Milan, didn't he?
Безумовно, Андрій Миколайович – легенда світового футболу і знаменитість, але, либонь, вони й не здогадуються про існування безлічі місць, пов'язаних із українським художником, письменником, громадським діячем та етнографом Тарасом Григоровичем. В Україні існує майже 11 тисяч топонімів на честь Тараса Шевченка. Серед них, приміром, 9472 вулиці, 1178 провулків, 145 сіл, а ще чимало площ, проспектів, в'їздів, бульварів, тупиків, майданів, районів у містах, кварталів, проїздів, скверів, парків, СМТ, селищ, ба навіть одне місто. У сумі 10 967 топонімів. Іменем Кобзаря названі й навчальні заклади, приватні підприємства та організації. По всьому світу є 99 пам'ятників Шевченкові. В Україні їх 1068, отже 1167 разом. Виходить, що саме Тарасові Григоровичу встановлена найбільша кількість пам'ятників у світі. До речі, перший пам'ятник Шевченкові встановлено в Казахстані, у місті Форт Олександрівський в 1881 році, до 20-ї річниці від смерти Кобзаря. Між іншим, зараз місто називається Форт Шевченко. Також у цьому населеному пункті є меморіальний музей імені Т.Г. Шевченка і закладений ним парк. У музеї зібрано репродукції його картин та малюнків, предмети побуту, а екскурсовод ознайомлює відвідувачів із життям та творчістю Шевченка в Мангістау. Узагалі в Казахстані встановлено 16 пам'ятників митцеві. Ось, до прикладу, один із них в Мангишлаку. Ще один розташований у місті Актау на алеї імені Шевченка. Саме місто із 64 по 91 роки минулого століття називалося Шевченко. В іншому Актау на північному заході Казахстану є вулиця імені Тараса Григоровича. В Алмати також є вулиця та пам'ятник на честь Кобзаря. Школа номер 13 в Аральську названа іменем Тараса Шевченка й також має пам'ятник поблизу. Трохи менше Шевченкових місць в Узбекистані. У столиці країни, місті Ташкент, є вулиця Тараса Григоровича і пам'ятник на ній. Позаду пам'ятника також є мозаїка із зображенням Кобзаря. Черговий пам'ятник розташований у місті Зарафшан. У місті Навої є вулиця Шевченка, а також пам'ятник, який відкрили у 2007 році. У столиці сусідського Туркменістану Ашгабаді поруч із Національним театром стоїть погруддя Кобзаря. Та, мабуть, єдине Шевченкове місце на Далекому Сході знаходиться в Китаї. Погруддя Шевченка, що його створив відомий китайський скульптор Юань Сікунь, стоїть в Пекіні. Відкрили його у 2008 році. Сама ж робота має помітні східні мотиви.
Чимало місць, присвячених або названих ім'ям Тараса Григоровича, розташовані на території нашої північної невженої сусідки. Проте я пропоную не зациклюватися на цій горе країні і перейти до більш цікавого регіону, а саме до Близького Сходу. Тут я б хотіла розпочати із країни, яка є геть неочевидною для бодай чогось пов'язаного із Кобзарем. Йорданія. Амман. Саме тут біля посольства України є вулиця Тараса Шевченка. Відкрили її у 2014 році на 200-ту річницю зародин поета. У 2021 році на 30-річчя із дня відновлення незалежності України в місті Баабда, що в Лівані, було відкрито перший на Близькому Сході пам'ятник Шевченкові. Його скульптор – ліванський митець П'єр Карам, що навчався у Києві. У кожній зі столиць країн Південного Кавказу є по пам'ятнику Тарасові Григоровичу. Ось, скажімо, Азербайджан, Баку та місцевий Шевченко. Відкрили пам'ятник у 2008 році, його автор – український скульптор Ігор Гречаник. А це вже Вірменія, Єреван. Ця фігура була встановлена у 2013-му, а відкрита ще через 5 років. Створена вона Саргісом Сардаряном. Третій пам'ятник у цьому регіоні встановлено у 2007 році у Тбілісі. У фундамент пам'ятника закладено капсулу із землею із села Моринці, де народився митець. У столиці Сакартвело є й вулиця Тараса Шевченка. І ще одна вулиця в країні картвелів, цього разу в сонячному Батумі. І на завершенні не менш приваблива й цікава країна – Туреччина. У відомому курортному місті Анталії на території парку української культури Україна Культур Парки, який відкрили у 2019 році, знаходиться погруддя Шевченка. А в Стамбулі функціонує Міжнародний український ліцей імені Тараса Шевченка. У ньому навчаються не тільки українці, але й інші охочі отримати свідоцтво про освіту українського зразка. Із поширенням України та нашої культури ще більш відомим стане й Тарас Григорович Шевченко, адже він є одним із найголовніших символів українства. І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.